Вірність потрібна. Віра обов'язково. Без віри ми нічого. Догодити Богові можна тільки вірою. Але кому довіряєш ти? І це питання сьогодні стоїть перед усіма, хто чує. Кому довіряєш ти? Я довіряю Ісусу Христу. Я вірю в Євангелію. Я довіряю, що Він сказав мені, покайся і віруй в Євангелію. Я йому довіряю, що Він не просто так сказав. Я йому довіряю, що я мав народитися згори. Це не просто Він так сказав, щоб я про це говорив. Якщо ти не народився згори, то Євангелія для тебе ще закрита. Ти то можеш своїм розумом вже щось осягнути і зрозуміти. Ну, наприклад, витягни колоду свого ока, щоби потім з братового, а чи ти мені брат? Якщо ти не приймаєш те, що говорить Христос. І мені часто пишуть, брате, ти розумієш, ти раніше так говорив про Христа, а зараз я про кого говорю? Не про Христа? Але я сьогодні говорю все в більшій силі. Чому? Я повірив, я довірився, я довіряю Ісусу, що я хрещений Духом Святим. Я довіряю тобі, Ісус, що все, що ти сказав, це істина. Я довіряю тобі, Ісус, що Дух Святий вчить. Я довіряю тобі, що коли просиш мудрості, ти даєш. Я довіряю тобі, Господи. Я довіряю, якщо би народ України покаявся і прийняв тебе належним чином, зараз би і війна йшла по-іншому. Хтось скаже, москалям треба каятися, вони не можуть вже покаятися. Сатана, як він може покаятися? Як може той, хто йде в ім'я Ісуса Христа вбивати, під тою новою заповіддю Ісуса Христа покаятися? Ні, дорогенькі, був час, вони його не використали, щоб почути людей Божих. А ті, хто прийшли, були не Божими, бо були проти Христа. Тому що все зробили, щоб твоя віра розвернулася в протилежну сторону від Ісуса. Від слова, від обітниць і від того, що Він сказав. Тому ти довіряєш попам. І як би вони, які б вони регалії не носили, піп є піп. Він ніколи не може бути християнином і ніколи не стане ним. Чому я так стверджую? Бо так говорить Господь. Хто почув істину, а повернувся назад в свою релігійну тусовку, краще було йому не чути. Другого покаяння не дається. Хто тобі, Михайло, дозволив таке говорити? А ви спитайтеся у своїх ікон, своїх бовванів. Спитайтеся, ви ж їм вірите, що вони чудотворні. Поїдьте, отам є кістки, назбирали. Напишіть Пшонці, він має найбільше мертвих кісток з людей, які живуть ще на світі.
Як вони йому допомогли? Ага, втікти від покарання українського народу. Втікти, ограбувавши вас? І це помогли мощі? То кому вони допомогли, як не тому, хто біса в собі має? Я довіряю Христу. Алілуя і амінь.